Я раніше працював приватним підприємцем, зварювальний цех тримав. Він прийшов до мене пройти практику. Ми його навіть називали син полка, тому що молодий. Він людина гарна, працьовита була. Ми його навчили на всіх видах сварки варити. Ми заправки строїли, монтажі. Він зі мною їздив в командировки, зерноперерабатуючі заводи, мамин хліб ми варили. Він зі мною їздив постійно в командировки. Я знаю, що він один в сім'ї.
Валентин був дуже хорошою людиною. Ми його запам'ятали як веселим, щирою людиною, яка вміла всім співчувати, допомогти, підтримати. Він був яркою людиною, який запам'ятається назавжди в наших серцях. Він познайомив мене з моїм першим коханням. І ми так і здружилися з того часу всі троє. Дізналися, що його відправили на навчання, ніби в Рівне. І відтоді, може, десь пару разів дзвонювалися і все. Наше знайомство тривало 3 роки. Але, на жаль, нашого Валентина вже більше нема з нами. Говорять, що попав під обстріл.